Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, що чекає Київ до наступної середи. Це наш захист такий. Що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів? Скажіть, покажіть, що нам чекати? Ну, ворог планує напад, обстріл планує. Нам нема чим відбиватися, до речі. І напад буде, да, обстріл буде. До наступної середи знову буде обстріл. І будуть знову жертви. Тож ховайтесь, коли повітряна тривога, йдіть в укриття, бо і напад жорсткий буде, жорстокий, і не вистачить чим збити, і жертви вийшли. Будуть намагатися бити там, де водойма, по воді. Це, я так розумію, Київське водосховище. Це будуть, це ціль. Будемо захищати. Вночі, напад вночі. Давайте перекривати. Заперечую, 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 заперечую. Тут вийшла дві атаки, одна менша, друга більш потужна. Та, що менша, може взагалі не відбутися. Ближче до кінця тижня щось планують. Щось дуже руйнівне і плануються жертви. Хочуть, щоб були жертви. Карта смерть в дійстві вийшла, що люди будуть гинути. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, для всіх мешканців. Прошу повернути все зле, лихе, що ворог нам планує, на їх голови. Нехай ракети вибухають, і снаряди, і дрони ворожі вибухають там на російській території ще при запуску. По Верховному суду буде так і так є. Все зле, лихе від нас відвертається, як від дзеркала відбивається, і тому, хто робить, тому, хто руйнує, все на їх голови повертається, на російську армію, на керівництво, на кремлівську владу. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Вищі сили, відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Давайте ще дивитися.
Скажіть, покажіть, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів? Чи будуть руйнування? Скажіть. Туз жезлів, паж чаш. Ну, напад буде, нема чим відбиватися. У нас, звісно, є якась протиповітряна оборона, якась зброя є, але нам її не, не вистачить. Десятка мечів — дуже потужний напад. Ми всі заложники. Ми заложники у терориста. Вони будуть руйнувати. Верховний суд буде. По Верховному суду вже якісь зміни після цього будуть, але смерті все одно будуть. Карти кажуть, що ті, кому, ну, по судьбі, по долі померти на цьому тижні, вони все одно помруть. Що ніхто не залишається життя передчасно, помруть ті, кому заплановано. На жаль, будинки будуть зруйновані. Так, ну далі добрі карти, що все зміниться, що ми знайдемо якийсь вихід із цієї ситуації, притом самі будемо робити якісь кроки, дії, наші військові зроблять щось, якусь відповідь, що це припиниться, шість жезлів, це наша перемога, і що все погане залишиться в минулому, це зміни. Тобто ми наближаємося до того часу, що все зміниться на краще. Але на цьому тижні ще от нас чекає якісь руйнування з жертвами. Заперечую, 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 заперечую. Так, і перекриваємо. Вищі сили, прошу допомоги, прошу прибрати всі перешкоди, щоб було мирне небо над Україною. Відверніть біду, все зле лихе, поверніть ворогу на його голову. Всі руйнування, вибухи, дрони ворожі, ракети ворожі, все на їх голови поверніть, та буде так. Зруйнуйте ворогу плану, нехай ворог іншими справами займається. Нас більше не торкається, та буде так і так єсть. Вищі сили допомоги прошу, будь ласка, врятуйте нас. Призиваю янголів-охоронців, вищі сили, всіх мешканців України, допоможіть нам. Врятуйте нас, щоб не було вибухів, не було руйнувань, і щоб припинились вбивства, припинились атаки дронами, ракетами по Україні. Та буде так і так єсть.
Так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.